Я знаю, мало сказано спасибі, тих щирих слів до Бога в Небесах. а хочеться, щоб вдячність у молитві кричала голосніше, ніж нужда. Замало ще в житті я оцінила ту милість, що являється щодня, нічим перед Творцем не заслужила, це тільки благодать його дала. Чи ж дійсно зрозуміла я насправді, яким багатством наділив отець, як часто погляд в небо підіймає, і щиро дякую йому за все. за те, що можу бачити очима, як різнотрав'я помережила поля, як небо ділиться в грозу наполовину, і з вітром бавиться жовтавий листопад. Лише змальовує у яль. яке ж воно те сонце в небесах, На що подібне яблуко духмяне, як верби мокнуть у ставках. Не чує хтось веселий сміх малечі, як плаче скрипка, лиш торкнись її, як зустрічають весну соловейки, І як річки тікають поміж їй. Хтось ніколи землю не відчує і не втече самий від ти, стоптати трави, досвіта посоняш, не порахує на снігу свої сліди, комусь несуджену дитину обійняти, руками пригорнути до людей, сніжинки на долонях розглядати, торкнутись крапельки дощу, яка паде, а хтось Уже давно забув про спокій, де вибух не тривожить тихий сон, як пахнуть стіни у своєму домі, і буде тиша вранці за вікном, як поділити лиш окраєць хліба в голодні очі, глянувши дітей, чи до останнього з війни чекати сина в молитві на колінах ніч? І день. Бо найчастіше це не помічаєш, який щасливий ти серед людей, цінуєш лиш тоді, коли втрачаєш того, що було, більше не вернеш, коли не зможеш привернутися до мами, відчути теплоту її доволі, не вчуєш раптом ніжний голос батька, і не спитаєш мудрості його. Найгірше це образу затаїти, не встигнути промовити пробач. великий подарунок з неба жити, а ми самі вирішуємо, як. Чи вмієм справді цінувати Бога, що сина однородженого дав? Так небо близько не було ніколи. І благодать зливалась через край. Я хочу Боже більше відчувати блаженство пропускати крізь іство, щоб бачити в дрібницях те багатство, яке крім тебе не подасть мені ніхто. Амінь.